Таке дуже часто мені задають питання: ну чого ти потягнув того рамкового вулика на дерево? Тим паче лежак. Я скажу, що в мене майже 80 чи 90% всіх вуликів на деревах, тому такого прямого питання я не скажу. Просто захотілося. Отак мені захотілося, отак я і зробив. Ще часто кажуть, чого ти називаєш свої вулики бортями. Борть – це видовбане в дереві дупло. Насправді борть, як я читав і мені казали, насправді борть – це і є саме дупло, сама ємкість. Це не значить, що вона повинна бути видовбана в живому дереві. Це просто ємкість. А називаю я їх бортями, ну борті, ну нахилені в мене вони, ну горизонтальні, ну що мені тепер зробити? Уже не можна їх бортями називають, так я їх і пишу колода борть, вулик борть. Я не зовсім їх називаю бортями. Але, на жаль, багатьох це не влаштовує. От назвав я це квадратною бортю. Насправді воно планувалося просто всередині ємкість. Просто така вона пуста, хотів вирізати довж, але вирішив покласти туди рамки. І просто назвав її квадратною бортю. Хіба я щось зробив поганого? Ні. Надо на мене казати як хочеш. Це ну-ну-ну-ну-ну. Ось вона борть. Так, вона у мене горизонтальна. Або нахилена, або зовсім горизонтальна. Ну, більш всього вона нахилена. Це просто відрізок дерева. Всередині вибрана середина. Немає ні рамок, нічого. Бджоли самі заселяють, самі там відбудовують вощину, забивають медом, собі проживають, зимують і так далі, розмножуються. Я туди не втручаюсь, тільки підбираю третю частину або дуже рідко половину. Загалом третю частину меду. Сот. Є мед, нема меду, це вже як Бог дає. Отак виглядає борть. Так, це відрізок колоди з дерева, відрізок колоди видовбаний. Але кажуть, ні, він повинен бути суто в дереві, суто видовбаний в живому дереві. Живого дерева я довбати ніякого взагалі не хочу і не буду. Це в мене вже таке воно є, такі гниловаті дерева. Я використовую з них. Це, по суті, дрова. Товстих колод в мене, на жаль, немає, не, такого матеріалу мені не попало. У мене отаке ось щось. До 50, від 50 отаке щось, близько того, до 30. Отак виглядає така колода. Має довж, все як положено. Довж, привертку, або називається сніт, льоток, середина вибрата. І просто розміщена вона мене так, не вертикально, горизонтально. Так мені подобається. Я міг би поставити їх і вертикально, але я так попробував, мені так не сподобалось. Мені подобається саме так, горизонтально.
З початку заснування мого каналу в Ютубі, там в мене ще є там в Інстаграмі, в Фейсбуці і також в Тіктоці, пишуть мені дуже багато коментарів. Більшість коментарів нормальна, можна приймати там, і хтось похвалить, хтось підскаже, таке, нормальні люди. Но є великий відсоток таких коментаторів, оце мене що дуже роздратувало, отакі є коментатори, ще як щось таке пишуть, ще хай нехай пишуть, а от вже як починають оце обзивати, там і лайка є, і пишуть в особисті лайкою, і взагалі, ну такий бред. Заходиш, дивишся, то мужик, дорослий мужик, там близько 60 плюс-мінус років, і він постійно чимось недовольний. І мене це так дуже роздратувало. Ну хіба тебе має хвилювати, чи як я називаю свій вулик і своє заняття, чи є мене кому рахувати мене розумним, нерозумним, вдома будеш дітям це розказувати. Ну тільки не мені. Мене дуже це роздратувало. Ну займаюся я цим займаюся. Чим ви займаєтесь, мене абсолютно не хвилює. Я дивлюсь тільки то, що мене цікавить, і я взагалі пишу людям нормальні коментарі. Нікому я такого гівна не ллю. А от останнім часом почали дуже, я не знаю, ну такі люди, мене це дуже роздратувало і навіть, я б сказав би, образило. Може, кому десь щось не подобається, нікого не заставляю дивитися. Я просто почав викидати із своєї цікавості відео, люди зацікавилися, і от я для людей спеціально знімаю відео так, що може комусь буде цікаво. Так, якість в мене не найкраща. Я там не вмію редагувати дуже гарно відео, але я просто показую, що я роблю. І люди цікавляться, я знімаю подалі відео. Ні, треба, блін, засунуть в грязь людину. Мене це роздратувало, я знаю, може це не так, може я це і не буду викидати, але побачимо. Побачимо, послухаю. Я взагалі не таке відео хотів зняти, але буде там і таке. Доходжу вже до свого вулика. Ну, тут така кузня дятла. Отак він сюди забиває шишку, довбе і сімечка достає. Такий паразит. Багато хто задає мені ще такі питання, чому ти обрав саме колодні вулики, чому саме горизонтально їх кладеш, і про обробку кліща взагалом. Ну, чому я обрав саме такі вулики, насправді я відповіді на це питання навіть і сам не знаю. Колись займався мій не дід, а прадід займався. Колись займався цими колодами. І от вирішив і я спробувати. Ще як я був малим, колись біля садочка на такому пасенку бетонному на стовбі було дві колоди. Одна точно згнила, я пам'ятаю, а друга ще довго, дуже довго стояла.
Отак ще казала сусідка колись, ну я цього точно не пам'ятаю, це вже мені бабця моя розповідала, що казала, кому бджоли, кому мед. Отак десь її, мабуть, кусали чи ще що-небудь. Мабуть, воно якось передалося мені. До 2017 року я взагалі не цікавився ні бджолами. Це я познайомився в 17-18 році. Я перший раз познайомився з бджолою і почав вивчати, що це взагалі таке. Так, на місці мого проживання я багато стикався і бачив оці такі вулики на деревах, колоди, вертикальні, горизонтальні, також витягують і рамкові. Рамкові я просто з цікавості витягнув, оце спробував і, мабуть, оце скільки в мене їх є, мабуть, більше їх робити не буду, щоб було рамкових. Буду займатися суто, суто колодами. І там є ще настягував, наскупляв ще таких рамкових вуликів, поставив їх в лісі, такий в мене лісовий точок. Мені вистачає з головою. Мені просто цікаво, отак я вирішив цим зайнятися. Вже заблотикається язик, вибачайте. Я ще приношу своє вибачення за моє емоційне відео. Мені було написано декілька коментарів, я їх заблокував. Не хочу розповсюджувати, показувати, що це за люди і взагалі, що вони писали. Ну, мене образили, не один раз образили, і це вже було раніше, а цього разу мене дуже образило це і якось так, вибачайте, трошки емоційно. Розкажу, чого кладу горизонтальні. Перші мої вулики, перших 8 штук, десь 8 чи 5, 5 штук я зразу зробив і ще зимою додав ще. Ну ще там бджіл ніяких не було. Поставив їх вертикально, спробував вертикально. Заселилися вони, я дуже був здивований, заселилися вони всі. Тоді був такий рік, це 18-й рік, по-моєму, був. І з зими вийшло всього 3 чи 2 сім'ї. Взагалі вони попропадали взагалом з голоду. Не було в них, я відкривав, вона застроєна, було все гарно. Язики зрізав, меду взагалі майже, можна сказати, не було. Вони тоді попропадали, потім ще один рік я так спробував, і один мені там пасічник тут недалеко від нас порадив, а спробуй поставити вулики горизонтально. І я тоді два поставив одну зиму, на зиму, в один заселив рій, воно мені ще нічого не показало, не здалося. А на наступний рік уже був такий більш медовий рік, і тоді я вже зрозумів, що горизонтальні вулики це чудово, для меду це чудово. Бо якось, знаєте, поставив вулики, а меду нема, одна суш, то я трошки був розчарувався, але покидати цього я так і не схотів, тому що дуже прилягло до душі. Отак я кладу їх горизонтально, тому що з них можна взяти мед. Так, зимівля трошки, я б сказав би, чуть-чуть гірша, чим у вертикальній колоді, але не дуже набагато. Якщо робити все правильно, вони зимують точно так само. І великих колод, так кажуть, тебе там якісь, як вони називають, шпаківні. От такі в мене шпаківні, але в такі шпаківні вони сідають, живуть, рояться і далі собі розмножуються. Вже така популяризація тут пчіл, що в дерева сідають, селяться і зимують бджоли. Отак вони розвелися в мене. Ну, якось так.
Ще таке питання на рахунок ото вароа і взагалі хвороб. Взагалі, в принципі, я хімічної обробки ніякої не використовую. Це в колодах. В колодах взагалі не використовую. Так, в рамкових я ставлю полоски, не скажу, я ставлю полоски і проливаю тільки щавельною кислотою. Роблю це десь два рази, два рази полоски, два рази і весною, і на зиму. Це тільки в рамкових вуликах. Сюди ж ніяк його не поставиш, ніяк не обробиш. Оце тільки що я можу кинути в димар якісь там і хрін кидав, і червоний перець, і оце в нас росте отой або багон, або багульний, ото багон білий. Оце його висушую, саме квітучий, ото в травні, коли він цвіте, саме тоді насушую його, ламаю такими частинками, закидаю. І туди разом з грибом-трутовиком оце продимлюю так, щільно продимлюю. Це обробка йде один раз, коли вибираю мед. Дає вона щось, не дає, насправді я не знаю. Ще кладу також цей пучок багна у вулик. І насправді сказати, що якась різниця, ну немає зовсім ніякої різниці. Я оце було вирішено взагалі більше такою штукою, ну не страдати, це немає смисла. Або обробляти її чимось, якоюсь димпушкою, ну це теж, який тоді сенс цього заняття цим природним бджільництвом, цього чистого меду, якщо я буду обробляти якоюсь хімією? Немає, втрачає свій сенс. І оце ще популяція таких бджіл, яка сама себе може очистити, вона так, бо дуже багато бджіл пропадає. Не скажу, пропадає такий великий відсоток, іноді пропадає половина. Може хтось мене осудить, ну я так пасічникую. Взагалі, якби той рій десь вилетів і сів, він так же ж само пропав. Я, в принципі, нічого поганого такого не роблю. Але ж більшість то виживає. Випускають рої, вони селяться в дуплах дерев, селяться в вуликах, хтось ловить рій туди-сюди. Але насправді багато розумних пасічників роблять так. Якщо з сім'єю щось не так, вони міняють там матку. Якщо вона щось зимою десь якийсь розплід сипанула, щось ще-небудь погнали розплід, кормів не наносили, щось матка там не так рояться рано, пізно, або весь час рояться, зроюються, вони за ними там усю-сю, тю-тю. В природі такі бджоли вижити взагалі не можуть. І з кожним роком воно все продовжується, продовжується, продовжується. І стає така популяція бджіл, вони ніжні. А от як людина не зможе допомогти, вони пропадуть. Я вірю в це, що вони через, якщо їм оце так допомагати, що через навіть небагато років, от річки зараз пропадають, я знаю, що пройде дуже мало часу і води буде зовсім мало. Так само з бджолами. Вони ось зараз вони пропадають, пропадають, пропадають. І така сама буде ситуація з бджолою, що вона Ну, слабкі бджоли для зимівлі. Так, міняється вся природа, все міняється, але вони повинні пристосуватися до цього. Вони жили, я не знаю, скількись там мільйонів років без допомоги людини, і все було добре. З'явилась людина, з'явився якийсь кліщ. Я знаю, що вона десь там в Азії з'явився той кліщ, якихось в 20-х роках, через десь 50 років перекочував сюди десь в Європу. І тут десь в 70-х роках вже зіткнулися ми з цією, ну точно я не пам'ятаю, ну там плюс-мінус, стикнулися ми з цією проблемою. Раніше там всякі такі болячки були, ну це природний відбір. А от кліщ оце з'явився, я думаю, це за допомогою людини. І якщо вони самі його не поборють, а будуть виводити просто якісь варотолерантні оті бджоли, вони взагалі без людини все рівно не зможуть нічого зробити. Ну, якесь отаке відео. Таке вийшло трошки емоційне відео. Я думаю, мене зрозуміють. Я висловив свою думку, що я думаю, як я займаюся. Я й подалі буду цим займатися, показувати, що я роблю. Мої відео взагалі не повчальні, а просто показую, як я роблю це сам. Може, комусь цікаво, може, хтось зацікавиться. І цей вид бджільництва, я думаю, що він має право на життя.